Мої дорогенькі, доброго вам вечора. Доброго вам вечора і тихої ночі. Прийшла до Валі, як і обіцяла, відзняти вам ехінацеї швиденько. Часу немає, тому що дощі у нас ідуть. І поки у нас таке чорніє небо, я хочу зняти флокси. Бачите, які гарні флокси. Ну, гортензії, звичайно, це краса. Тут фрамбозіні є, ну тут різні сорти. Бачите, які у нас у Валі гейхери. Хтось замовляв, бачите, було дуже спекотно, і гейхери трішки міняють колір, і їм було спекотно. Ну, тут Валя посадила хвойники, але ж коли вони виростуть. Тому, мої дорогенькі, гейхери або навесні, або восени. Дивіться, я нова альстромерія. Нова, це Валя прикупила в прошлому році. Яка цікава, правда? Яка цікава. Ну, оця червона просто безподобна. Бачите, вже вона всі її підв'язала, тому що зрізає на букети, продає поки що букетами. Флокси. Ой, а пахнуть. Флокси пахнуть дуже гарно. Так, значить, зараз я вам покажу оці нові сорти, які ми прикупили. Бачите, у Валі вони, оце у мене тільки, так, прикрию сонце, тільки у мене виходять, у Валі вже. Що таке все-таки природа? Бачите, як гарно у Валі кущі наросли. А ця взагалі безподобна. Як гарно у Валі наросли і які вони у мене. Тому все-таки, бачите, оце теж жовтий дуже гарний. Там ще не розквіт. Ну, ми 6 сортів ми замовляли, але велика різниця між тим, що у мене в горщиках росли, і те, що росте у Валі. <clears throat> Мої дорогенькі, ну розумієте, висилати зараз ехінацеї це просто нереально. Але ось у Валі є трішки, вона хоче поливати, але трішки є ось такі невисокі сорти, тому що рожева, невисокі, зараз вони просто невисокі. Ой, ну, вони навесні черенкувалися, тому вони не такі високі, що ще можна вислати. Бачите? Тому що зараз нереально висилати ехінацею. Ну, такі, які невисокі ще, то ще вислати щось можна. Так, зараз я вам покажу, тому що краси дуже багато. Ой, Боже, головне, щоб встигнути до дощу. Ой, якась Боже мій, мама дорогая, яка гарна флокса. Ой, яка гарнюща. Яка гарнюща. Да, яка гарнюща. Ну, зараз я ж кажу, це синя. Зараз підемо до флоксів, тому що краса там просто красотень. Це ось тут шарикові всі як вам сказати, хризантеми. Бачите, скільки тут праці. Ну, і, звичайно, зараз підемо до хризантем. Тому що Валя мені вже розповіла, що вона може продати, а що ні. Ось оця червона, мої дорогенькі, бачите? Ось вона в неї. <clears throat> Взагалі-то, бачите, яка тут краса. Яка тут краса. Яка тут краса. Боже, мама дорогая. Але ось оця червона, гарнюща, у неї прийде молода пара, яка в прошлому році замовляла 10 кущиків. І Валюша, тому що замовлення є замовлення, розумієте? Люди, які беруть кожного року і постійно. Ой, Валечка, з шлангом ти мене приб'єш. Значить, зараз я вам покажу, який кущик. Ось отакий кущик, дві квіточки. Бачите, там унизу вже наросло, коштує 250 гривень. Ну, де одна, де дві, але головне, щоб там унизу було щось нарощено. Це якийсь новий сорт. Бачите, спочатку зеленого кольору квіти, а потім ось вони, бачите, спочатку зелені, а потім вони рожевіють. Якийсь новий сорт. Ну, три квіточки, чотири. Так, ось оці герберні вона теж не продає, тому що в неї всього декілька штук нарощується. Ось оцю красу вона теж не продає. Ось оцю, бачите? Ось оцю красу вона теж не продає, тому що вже залишила тільки на розмноження. Ну і червоні з цієї сторони вона буде продавати, а з цієї сторони вона залишає собі на розмноження. Ось отаку ще залишає на розмноження. Ну, я ж вам кажу, ось отака, теж декілька кущиків всього, бачите? Тому, звичайно, залишає на розмноження. Ось отака ось, бачите, яка вона. Ось вона починає розквітати такого жовтого кольору. Потім вона така красуня, а потім ось така. Так, ну, взагалі дуже гарно, правда? В основному в цьому році продається ось така рожева, ось оця. Ось оця, бачите? Тому що, ось дивіться, який гарний кущик. Який гарний кущик з дітьми. 150 гривень. Ну, ось цей 100 гривень. Бачите? То, просто кущики є різні. Є на 200, є на 150, є на 100. Оце зараз продається ось оця така світло-рожева.
Потім зараз я вам покажу, яка ще ж краса є. Але ж я ж кажу, все нарощується. І кожен кущик дуже і дуже гарний. Ой, яка краса! Бачите, яка краса! Ехінацея дуже гарна квітка, тому що вона любить сонце. Ось бачите, які гарні. Виходить зеленого кольору такого, потім рожевіє і потім стоїть ось така. Це теж Валя буде ділити, тому що спочатку вона мені розповіла, що вона не продає в цьому році. Ось такий кущик, ось такого сорту. Ось, бачите, ось такий кущик коштує 200 гривень. Ну, все залежить від кущика і від сорту. Є 200, є 250, є 150, все залежить від кущика. Ось оці герберні невисокі, поки що вона теж не продає. Ну, можливо, один кущик, не знаю, але теж не продає. <clears throat> Тут вона ж посадила свої оці ж нещасні, ой, як їх називати? Ой, мама дорогая, альстромерії. Зараз вам покажу, що з нього буде. Ось оця така гарнуща, правда? Зовсім інший колір. Ну, тут теж, бачите, декілька всього кущиків, звичайно. Ой, мама дорога, ось який гарний кущ, 250 гривень, але вона його не продає. Залишає собі, буде розділяти. Казала, що буде розділяти по сортам. Ось оцей кущик, бачите, 150. Ну, я ж кажу, все залежить від кущика. Ось цей кущик, він невеликий. Його ще можна викопати і відправити. Тому що основне відправляти. І треба, щоб він же у вас прийнявся. А в спеку не дуже хочеться відправляти, тому що це дуже так і для вас, і для мене, тому що пакую я. Валя не пакує, пакувати не буде. Пакую я. А знаєте, коли людина тратить свої кошти, то, звичайно, хочеться, щоб квіточка таки наросла. Ну, ця червона, це взагалі, правда? От який гарний кущ. Ну, я ж кажу, вона каже, що 10 кущиків у мене ось тут замовлені, приїдуть люди. Розумієте, Валя продає гарними кущами, тому, звичайно, у неї замовлення нема проблем. От, і вона, звичайно, бере замовлення. Ось люди приїдуть, накопають собі так машиною і заберуть. Ось оце новий сорт вона мені буде дарувати. Я принесла їй дві хости, а вона мені подарує кущик отакої білої герберної. Викопає, подарує. Бачите, скільки в неї їх? Звичайно, вона продавати не буде, буде їх нарощувати на наступний рік.
Але вони такі гарнющі, вони гарно тримають квітку, довго квітнуть. Вони не бояться дощів, знаєте, як ромашка після дощів. Вона ж стоїть ніяка, вони не бояться, вони люблять сонце. Ну, гарні квіти, а в букеті стоять взагалі гарнющі. Ну, я ж кажу, оце такий пару кущиків можна продати. Бачите? Ой, моя мама дорогая. Тому що випродує вона оцю рожеву. Вона вже її дуже багато начеренкувала. Все інше ось такі невеличкі, бачите, герберні. Невеличкі кущики. Мені вони подобаються, що вони невеличкі. Все інше вона нарощує. Ось оці рожеві. Ну, оці рожеві тут під яблуню, звичайно, великі кущі. Звичайно, про пересилку навіть не може бути й мови. Ось оця, бачите, який сорт гарнющий. Гарнющий який сорт, якийсь новий. Один кущичок. Розумієте, купую ми декілька. Ну, я купую мало, а Валя ж купує багато. Буває, що накупує, а вони не приймаються, не виходять в наступному році. Тому ось ці рожеві, бачите, ось оці рожеві, тому що ось цей теж на розмноженні, на наступний рік. Тому що вони невисокі, на наступний рік. А ось ці рожеві іще Валя може продати. Якщо я вам запакую, все залежить від мене. Розумієте, тому що, звичайно, їх не так просто пакувати. Ой. Тому я можу відправити тільки тому, кому обіцяла. Бачите, ось рожевий, ось білий гарний кущик, там уже вони хай будуть, а тут просто кущики кращі. Ну, вони окремо ось ростуть, бачите, ось як хтось хоче. Все інше поки що ні. Ну, звичайно, що оця дуже гарна. Ну, цю вона тільки продала, я ж кажу, один кущик і все. Бачите, ось оця така дуже-дуже гарна, букетна. Вона все зараз зрізає квіти на букет, продає і нарощується поділки. Тому, мої дорогенькі, якщо ви бажаєте, але я ж кажу, не дуже багато, ось, бачите, який гарний кущик. Його викопати і запакувати, і зразу відправляти. Отакі світло-світло рожеві. Ну, а ці, якщо хтось буде бажати, то в наступному році. Але не квітучими. Кущики будуть не квітучі. Ось бачите? Тому що вони високі, так як і оці червоні, вони високі. Відправляти їх просто неможливо.
Але ж вони гарнющі, правда? Ой, мама дорогая. Мама дорогая, які вони гарнющі. Але мені здається, що ось ця і ось ця, вони зовсім різні, правда? Звичайно, вони різні. Звичайно, вони різні. Звичайно, мені здається, що ось оці вони різні. Бачите, так вони різні. Різні. Та темніша, це світліші. І які вони гарнющі. Ну, тут у неї всього три кущика ось таких, бачите? Тому що ті темніші, вони зовсім інші. Ну, я ж кажу, і, звичайно, це така краса. Яка вона гарнюща. Яка вона гарнюща. Але це треба продавати тільки не квітучими у наступному році. Тому пишіть собі зошит, чи в книжку, чи в телефон. В наступному році ось ця краса. Ми з Валею, я допоможу їй просто. Ось нова, бачите, яка жовта. Це нова, але всього-навсього один кущичок. Один. От. І в наступному році ви собі пишіть, і я можу записати і в наступному році, що продати отакою розсадою. Не квітами, а розсадою. Тому що продавати високі ці квіти просто нереально. Ось це, мабуть, один кущик чи два. Ага, два, бачите? Ось дивіться, який один кущик гарний, бачите? Один кущик, дітей багато. Ну, теж такі невисокі ще можна викопати. Ще можна викопати, тому що високі, звичайно, ні. Але які вони гарнющі. Ну, а цю Валя мені подарує. Я потім посажу і вам зніму відео. Бачите, всього скільки кущичків. Це ж по одній поділці. 1, 2, 3, 4, 5. Один мені дарує, залишається 4. От біла, здавалося, біла вона там. Ну, я ж вам кажу, що у нас дощі йшли такі гарні, бачите? І ромашка після дощу, вона вже ніяка. А це стоїть тобі хоч би що. І дощ, і сонце, а вона стоїть. Ну, ця взагалі, це дуже гарно. Бачите, вона розквітає, потім повний розквіт. Ну, вона висока для букетів, так як і оця червона. Зараз покажу вам лілії. Так що, мої дорогенькі, звичайно, це краса. Ось такі невеликі кущики рожеві, я ж кажу, я ще можу вам запакувати. Ну, теж одну ехінацею, тож не цікаво, розумієте. Складайте цю посилку, купуйте два кущика, ну, щоб розділити посилку. Ой, яка краса, правда? Ой, мама дорогая, отак.
Ой, яка краса, яка краса. А ті ще ж нові, що ми прикупили. Це ж Валечка їх нарощує, в наступному році будуть вони теж тут рости. На сонці, бачите, на сонці водичка, полив, але сонце вони переносять гарно. Так, зараз я покажу, ну якась вже хтось якусь музику включив. Дивіться, які помідори, ви це бачите чи ні? Ви це бачите чи ні? Які помідори, ліс. Просто ліс. Огірки теж саме. У Валі дуже гарна земля. Ой, мама дорога, дивіться. У Валі дуже гарна земля і, звичайно, полив. А я йду, хочу вам показати зараз деякі майори, які Валя поливає, он стоїть. Бачите, дощ пройшов, але такий дощ, Валюша там вже тягає цього шланга. Ну, знову вівсяниця. Хтось каже мені, що вона гарно сіється. Мої дорогі, я ж нічого не маю проти. Дивіться, такі кущики по 100 гривень. Дивіться, які гарні кущики. На сонці, тільки на сонці. Бачите, яка вона красуня. Яка вона красуня. У Валі замовлення, вона її не вспіває розсаджувати. Так, зараз підемо, я вам покажу, які вона, ну це у неї тут. Бачите, в прошлому році вона купувала нові сорти гладіолусів. Тут були зелені, тут були рожеві. В цьому році, бачите, які? Усі червоні. Усі червоні. От і все. Сині ось. Ну, це купувала в цьому році купувала їх цибулинками. От вам купуєш одне, а заквітає зовсім інше. Ну, цибулини переквітли, так? А в цьому році вже вони всі червоні. У мене теж таке було. Так, це трішки Валя картоплі садить. А зараз я вам покажу лілії. У нас був дощ і вітер. Малину я вирвала. А зараз я вам покажу. Дивіться, це Валя насіння купувала якесь імпортне. Ви бачили? Це, як їх, майори, цинії. Ой, господи, бо я ж їх не сію. Ви це бачите чи ні? Це вона купувала на насіння, але воно чи таке буде, чи ні. Це взагалі кошмар, один кошмар. Дивіться, яка краса.
Вона букети ще з них продає, що ви думали? Ну, які кольори. Ой, мама дорогая. Які ж кольори. Які кольори. Ну, далі не піду вже. Це тут продається, ну теж уже залишилося. Це, ой, господи, як же вона називається? Як вона називається? Ну, от не пам'ятаю, як називається. Ну, як лаванда. Як лаванда. Все вже випродали, залишилось розчеренковувати. Ну, і Валіни лілії. Деякі зламались, деякі пішли на букети, бачите, вже всі випродані. Ой, яка краса, пахнуть. Мама дорога, як вони пахнуть. Ой, які вони гарнющі. Хоча вони, я ж кажу, вже всі пішли по людях. Ой, які вони гарнющі. Мої дорогенькі, вони пахнуть просто неймовірно. Вони пахнуть неймовірно. Ну так, да, звичайно, хтось не любить, як пахнуть, я нічого не кажу. Але які вони гарнющі. Які вони гарнющі. Хризантеми, кругом хризантеми. Ой, а, вон уже, бачили, розчеренкувала лаванду. Ось у неї лаванда, і вона вже її... Ні, це не лаванду розчеренкувала, а це ж оце це розчеренкувала. Ой, викопується, продається і зразу черенкується. Ну, у Валі лаванда найкраща. Всі знають, що Валя дуже багато продає лаванди. І люди купують щороку. Я не знаю, що вони з нею роблять, тому що купують по 10 кущиків. І кожного року. Я не розумію, що вони з нею роблять. Просто не розумію. Дуже гарні. Дуже-дуже гарні. Це яблунька, грушка. Це ось, бачите, розчеренковується зразу дельфініум. Ну, це буде в наступному році. Бачите, як нарощується. Оце оця гвоздика, яка зимує. Трішки малини. Трішки малини. Я вже їм. Оце буде розсаджувати тисячолісник. Ось теж вівсяниця, бачите? Оце сіється гарно. Теж вона непогана. Ось ця сіється гарно. Ну, краса яка. А ця черенкується. Вона дуже-дуже користується у Валі попитом. Просто дуже користується. Жіночка замовила 20 кущиків. Жіночка замовила 20 кущиків. Тому Валя зараз, тому що, дивіться, по 100 гривень які кущі.
Тому що вона зараз її просто не викопує. Ось бачите, 100 гривень. Дивіться, який гарний кущ. Який гарний кущ. То жіночка приїде, забере 20. Це ж вам не... Це теж вівсяниця, бачите, така маленька, сама низька вівсяниця зелена. Вона як мшанка. Але ні, мшанка ж вона зовсім інша. Бачите, такими острівками. Теж тут її було багато, вся пішла. Ну, а цю Валя поки що приїде замовниця, забере, а потім вона вже що залишиться, буде черенкувати, але вона дуже гарна. Вона просто колір такий неймовірний. І вона такі в неї товстенькі оці, я не знаю, як же ж вони, голочки. Вона мені дуже подобається такий бордюр. Я хочу зробити собі бордюр такий після примул. Отак, це вам уся робота. Уже полив, пішов полив. Бо дощ пройшов, але якийсь такий не дуже. Отакий. Вчора лило, сьогодні вже ой, скільки бачили огірків. Валя і огірки продає, і помідори, і квіти. Ось, бачите, це ж усе праця велика. Тому що ці шарикові хризантеми, це ж краса красотень. Ну, помідори це взагалі. Бачили, вже які помідори. Ну, вона їх висаджувала дуже рано. А потім, коли в квітні були приморозки, то вона їх накривала агроволокном і ящиками. А зверху на ящики агроволокно, ну, помідори пережили. Помідори пережили. І тепер у Валі буде гарний урожай. Ну, і ехінацея це взагалі. Ехінацея це взагалі краса, правда? Дуже невибаглива квітка, якщо ви до неї пристосуєтесь. Їй треба ось полив, коли спека, але вона дуже гарно переносить спеку. Дуже гарно. І сонце не вимерзає, але Валя трішки її прикриває. З чим опадом таким з лісу. І все. І головне, коли купує новий сорт, щоб він перезимував і вийшов у наступному році. От коли він перезимує, виходить, тоді вже все, тоді він вже гарно розмножується, бо буває, я ж кажу, дуже багато сортів, ти їх купиш. Ну це взагалі, бачите, які вони різні. Це різні, звичайно, різні. Звичайно, це різні. Ця червона, а ця темніша червона. Теж дуже гарна, але темніша. Ой, краса і красотень. Тому, мої дорогенькі, ось таку рожеву можемо вислати.
Всі інші вже в наступному році. Ну, ота біла ще ота така, я ж кажу. А тепер дивіться, де Валя посадила альстромерію. Бачите? Ось оце, бачите? Оце сіно. Ой, як вона її доглядає, що з неї буде? Що з нею буде? Ну, можливо, колись щось. Це ж її треба як гарно доглядати, як її гарно треба піддобрювати. Ну, бачили? Ну, сіно, сіно, сіно. Я ж кажу, і отакі ще пару кущиків можна продати. Тому що, як сказала Валя, на продаж залишилась тільки рожева. Ну, а ця класнюча. Просто класнюча. Тому, мої дорогенькі, тому що я ж вам кажу, що це ж мені пакувати. Це ж мені пакувати. Хочеться, щоб ви її купили. І вона у вас прийнялася. І в наступному році теж вийшла. Це так хочеться. Приїде молода пара, вони дуже багато у Валі беруть. Ну, звичайно, отак дивіться, посадить. І навіщо та ромашка? Дощ пройшов, та яка та ромашка? А тут і дощ, і вітер, і сонце, і краса. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Тому, мої дорогенькі, купуйте гарні квіти, купуйте гарні сорти. Бачите? Так, дорого, 250, дорого. Ну, а ми купували по одній квітці. 230-250. Але потім будете мати собі красу. І це єдиний букет, і вона дуже гарно продається, вона дуже гарно стоїть. Дуже гарно стоїть, тому що ну, Валі жіночка купує квіти на букети. Розумієте? І коли квітку зрізаєш, то нарощуються краще оця кущики. Все, мої дорогенькі, я вам обіцяла, я вам показала оцю красу. Неймовірно. Ну, оту білу мені Валя подарує. Червону подарувала, і це ще ту білу. Все, мої дорогенькі, я вам бажаю тихих ночей, тому що, звичайно, сьогодні у нас тиха ніч не була зовсім, від слова зовсім. Ну, тепер будуть фігачити. Тому я вас дуже прошу, бережіть себе, ховайтеся обов'язково. Тому що ми не знаємо, куди воно прилетить. Наші хлопці, звичайно, я не знаю, як їм дякувати, я не знаю, як їм дякувати. Це ж не так все просто збити оце цю, як вони роями летять. Тому ми їм дякуємо і низько вклоняємося. Я кажу це кожного разу. Тому що надія у нас тільки на них.
Щоб отакі квіти росли, цвіли, і людина могла заробити кошти і задонатити. Я вам скажу, Валя вже дуже багато задонатила з цих ехінацей. Молодець. Ну, вона донатить на адресну допомогу. Їхня сім'я дуже багато допомагає. Але вони допомагають адресно. У нас є дуже багато друзів, які воюють, <laughs> яким треба. Тільки машину купили, вже машини нема. Вже знову збираємо на машину. Це ж наші місцеві. І їм дуже потрібна наша допомога. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть Україну. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо і низько вклоняємося. Тому що захищають вони нашу Україну, гинуть за нашу українську землю. А Україна у нас найкраща.